Є знижки на Зіпелор 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Ніч на 25 березня 1999-го. Автотраса Бориспіль-Золотоноша. По ній начебто зі швидкістю 140 км на годину рухається автомобіль. На тій же дорозі розвертається КАМАЗ. Саме у цей момент легкова автівка врізається у вантажівку з причепом. На передньому пасажирському сидінні легковика український політик В'ячеслав Чорновіл. Він та водій загинули на місці. Прес-секретаря, який був на задньому сидінні, з важкими травмами госпіталізували. А вже наступного ранку тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко впевнено заявив: це була звичайна аварія. Натомість соратники Чорновола запевняли, це було політичне вбивство напередодні чергових президентських виборів. За часів СРСР В'ячеслав Чорновіл провів понад 15 років у в'язницях, таборах та на засланні. Офіційно за антирадянську агітацію та пропаганду. По факту за те, що говорив правду і боровся за українську незалежність. Мрія Чорновола таки збудеться. Україна стане незалежною, а сам чоловік займатиметься політикою.
Я вас дуже прошу, щоб всі-всі пішли на той референдум. Головне – це референдум, тому що зараз починається проти нашої держави страшенна боротьба. Дивіться, із Москви скільки пропаганди проти держави, проти нашої йде.
Тоді ж Чорновіл вперше балотуватиметься на посаду президента, однак програє Леоніду Кравчуку. Але політику не покине. Він виголошуватиме сміливі і непопулярні промови про те, що Росія нам не стратегічний партнер, адже прагне нас знищити. Натомість нам треба тримати курс на НАТО. Були розмови про те, що Чорновіл має всі шанси отримати пост президента під час третіх виборів у 99-му. Однак того року він загинув. 25 березня В'ячеслав Чорновіл повертався з робочої поїздки на Кіровоградщину та потрапив у загадкову ДТП. КамАЗ розвертатиметься у неналежному місці. Автівка, в якій перебував Чорновіл, начебто перевищила швидкість. Це те, що буде в офіційних матеріалах слідства. Соратники Чорновола запитуватимуть інше, чому не спрацювали подушки безпеки. Дивуватимуться подальшій загадковій смерті одного з головних свідків, пасажира КамАЗу. Та стверджуватимуть, що напередодні аварії за Чорноволом стежили. Справу загибелі політика закриватимуть і поновлюватимуть. У 2011 році навіть ексгумують його тіло. У 18-му чергова експертиза постановить, що Чорновіл загинув унаслідок ДТП. А у вересні 2021-го колишній заступник генерального прокурора Микола Голомша зробить заяву. Чорновола нібито добили 4 ударами кастету.
Фізикотехнік, який взагалі не має ніякого відношення до судових органів, показує, що в потиличній ділянці голови маються 4 лінійних ушкодження, які нанесені послідовно. При ДТП удар виходить одномоментно. І така ж сама мітка на чолі у водія Павлова.
Натомість син В'ячеслава Чорновола Тарас каже, ця версія не нова. Однак чи було все саме так, невідомо. Адже чесного слідства, на його думку, так і не було. Проте у версію простої дорожньо-транспортної пригоди він теж не вірить.